Квітне півонія сорту Moonrise. Ви вже бачите, що частина квітів закінчила своє квітування, вони облетіли. На жаль, я не маю часу зараз зібрати ці коробочки насінневі. Сьогодні обов'язково я їх зберу, але чому я зараз знімаю, бо я хочу вам показати, як квітне ця півонія. Погляньте, скільки квітів на цьому одному кущеві. Кущ посаджений у восени дві тисячі двадцятого року. Ця півонія досить, можна сказати, виглядає ефектно у квітнику. У неї жовті тичинки всередині. Вона ніколи не була махровою, але ось ці тичинки жовтенькі і квіточки, вони не білого кольору, вони такого кремового кольору, кремово, можна так сказати, лимонного кольору. От, і е, квіточки, пелюстки у два ряди. Квітка ось саме такої форми, яку ви бачите, такі як ромашечки. Полюбляють її бджілки, але полюбляють її і ось там, подивіться, є і бронзовочка. От, е, я зараз поки що не обробляю їх від, від бронзовок, от, тому що зараз день і обробити квіти не можна обробляти, тому що вони просто пелюстки попечуться. Так, є тут і бронзовки, є тут і е, волохаті оленки. Залишала дуже багато бічних бутонів, і е, бічні бутони також розпустяться, але пізніше. Спочатку розпускаються всі основні, а потім бічні бутони. Ось погляньте, як гарно бджілка працює на цих тичинках жовтеньких. Дуже гарна квітка, вона привертає свою увагу, для акценту обов'язково її маєте посадити у себе у, у садку, у квітнику. Квітів неймовірна кількість, не можу навіть порахувати. Тут більше, як, мабуть, три десятки, ну, однозначно, що більше. Кущ швидко наростає, можна так сказати. Швидко наростає.